Усім добрий вечір. Я хочу вас запитати. Людині це притаман, притаманно порівнювати себе з кимось. От коли ви досліджуєте Біблію, коли ви читаєте, ви порівнюєте себе з якимись біблійними героями. Якої думки про нас Бог? Якщо я буду хвилюватися про те, що про мене думає Бог, якщо я буду, буду намагатися відповідати стандартам Біблії і принципам Біблії, то скажіть, чи буде якась зацепка у людей в світі, щоб на мене сказати щось погане? Так, вони знайдуть. Навіть якщо ти будеш і праведним, і святим, вони все, все рівно знайдуть. Але це вже буде вам не головне. Якщо я знаю, що я чиню по Біблії, якщо я знаю, що я чиню по принципам Божим, ну, в мене є та впевненість, якої немає в інших людях. Добре, що ж відбувалося далі в цій історії? Ем, цікаво, як далі розвиваються події Давида. Коли його Самуїл помазав на служіння, е, ну, його ж треба якось навчити, йому треба університет закінчити, не знаю, якусь школу закінчити спеціальної підготовки, щоб він знав, як далі служити, як виконувати свої обов'язки. Да, семінарію, можливо, ну, в нього було багато, багате будуще, майбутнє, яке його очікувало. І мені здається, на той момент Давид не уявляв усієї картини. Він бачив так, частково. Що Бог робить? Бог бере Давида. Пам'ятаєте, да, що коли Самуїл помазав Давида на служіння, Дух Господній зійшов на Давида, а на Самуїла, а на Саула Дух Божий від Саула пішов. І досить такий, такий цікавий висновок, який ми з цього уроку можемо, з цього тексту можемо взяти, що коли ми відходимо від Бога, тобто чітко, чітка лінія, я або з Богом, або проти Бога, дякую. Немає, немає середини. Саул зробив свій вибір, ми бачимо наслідки, бачимо результат. І коли це відбулося, пам'ятаєте ту ситуацію, що йому стало погано, і він сказав до своїх слуг: знайдіть мені хтось, хто може грати на арфі. Що виявляється? І слуги кажуть, що є така людина, як Давид, давайте його запросимо. Вони запрошують його, і ось перше, що відбувається, його ем, таке перша співпраця з Саулом. І саме цікаве, що далі Саулу так сподобався Давид, що він каже, нехай він буде в мене. Мені сподобалась ця людина.
І проходить певний час, і Саул робить Давида ким? Зброєносцем. Скажіть, будь ласка, хто такий зброєносець? Якщо нашою мовою говорити, то це тілохоронець. Які були завдання в Давида як зброєносця? Носити щ- Можна сказати, можна сказати, що він був правою рукою Саула. Він приймав, дивіться, Бог його поміщає саме в серце тієї праці, якою він мав бути, якою він має бути потім займатися. І е, він бачить, як це робить Саул, він вчиться, і він, як кажуть, іде в свій перший клас. Да? Хоча е, він до цього, Бог його вже готував, коли він захищав отару, коли він захищав від е, хижих звірів, Бог його вже фізично, морально, емоційно готував до цього. Тому що характеристику, яку дає Біблія, що він був яким хоробрим, він був хоробрим воїном. І що цікаво далі відбувається, зброєносець, тілохоронець – це той, хто супроводжує царя під час тих битв, які відбуваються. Він його супроводжує. Це та людина, яка, якщо потрібно, приймає участь безпосередньо в битві. Тобто він, ну, майже виконував те саме, що і цар. І це не якась випадковість, чи, як там в світі можуть сказати, да, тобі повезло, чи ще щось. Бог це запланував. Висновок того, що Бог має план до кожного з нас. Іноді, як, ну, особисто з мого прикладу, важко у це повірити. Але коли Бог трошки відкриває, ти розумієш, да, Бог мене веде в цій ситуації, в тій ситуації, людина якась підтримала, ну, під, підтримала тебе в тому, що ти робиш, і ти розумієш, що Бог поруч з тобою. Ідемо далі. Я хочу запитати вас, ви колись давали обіцянку Богові? Є такі, да, хто давав обіцянку Богові? При, ну, добре, я коли заключали, заключали заповіт з Богом, так? А взагалі так, от по, по життю, можливо, щось обіцяли ви Богу, можливо, позбутися, от, Боже, я більше не буду їсти шоколаду, я тобі обіцяю, все, більше в дванадцять годин ночі я до холодильника підходити не буду. Або, Боже, я більше перекушувати, ні-ні, ні разу, не буду. Я просто починаю їсти зранку, а закінчую ввечері. І все, да? Ну, а скажіть, будь ласка, якщо людина дає обіцянку <clears throat> Богу в таких в безвихідній ситуації, це рахується, що він має виконати її, чи не рахується? Все рівно рахується, да? Е, історія одна про хлопчика, якому було десь дванадцять-тринадцять років. Він жив в багатоповерхівці, і одного разу він, коли там поснідав, все, все зробив, допоміг мамі, е, вирішив йти гуляти на вулицю. І в багатоповерхівках що є? Ліфт. Е, зайшов він в ліфт, нажав, натиснув на кнопку, і він вже майже спустився. І що відбулось? Він застряг в ліфті.
Ця дитина так злякалася, не, тому що коли, я не знаю, ви застрягали в ліфті чи ні, але коли ти застрягаєш в ліфті, світло вимикається. Ти, і ти в такому ну, в маленькому ем, клаптику, ну, якби територія дуже маленька, і ти один, не маєш світла, десь ліфт застряв, і ти не починаєш собі думати, а якщо він зараз впаде, а, а що буде далі, а як звідси вибратися, телефону немає. До речі, в цій історії, в цього хлопчика ще тоді не було телефонів, як зараз, можемо подзвонити собі, викликати допомогу. І ця дитина злякалася. Ну, або стукати. Так, він почав стукати, він почав стукати в двері, він почав кричати. Проходить п'ять хвилин, проходить сім хвилин, проходить вісім хвилин, і хтось десь його почув. Ну, він дуже-дуже засмутився, тому що йому було страшно. І в той момент, в той момент, коли він кричав і коли це відбулося, він каже: Боже, будь ласка, допоможи мені, якщо ти мені допоможеш, я буду місіонером. І я не знаю, чому він дав таку обіцянку Богові, ну я ж кажу, можливо, з переляку. Як тільки він це сказав, виявляється, з'явилась, не знаю, звідки людина, і почула, що там хтось в ліфті застряв, викликали службу. І так вийшло, що він застряв між четвертим і п'ятим поверхом, і вилізти було звідти важко. Тобто такий е, простір між, якщо ви розумієте, між е, площадкою, так, так, так. Ну, в общем, все відкрили, слава Богу, він живий, все добре, і він пообіцяв Богу, що, що буде місіонером. Я не знаю, навіщо він це зробив, він, напевно, не розумів, що його очікує далі, коли він це обіцяв, і... але він так зробив. І що відбувається в Давида? Він, коли був зброєносцем, трошки попрацював з Саулом, побачив, як це все відбувається, починається війна між филистимлянами і Ізраїлем. І також ніяких випадковостей немає. Батько, ну ви знаєте, що батько його посилає, там піди їжу принеси і так далі. Він приходить, бачить, тут велетень такий стоїть, нічого страшного, він на нього не звертав уваги, але коли він чує, що він говорить щось проти Бога, він каже: люди, ви що? Ви не чуєте, що він говорить? Давай, дайте мені можливість, я піду, я хочу, ну, я хочу щось зробити. Там досить цікава історія, якщо ви будете читати, що е, іноді, ну от знаєте, я для себе взяв, ми починаємо якісь проекти, побачимо, що воно запрацювало в іншій, в іншій країні, в іншому місті, і хочемо зробити так само в нас, а воно в нас не працює. Якщо ви пам'ятаєте, коли він прийшов до царя, спочатку він не хотів його брати, а потім він на нього одів свої обладунки. І коли він на нього вдів, я собі можу уявити, цей, ця вага, яка на ньому була, він так скривився і, напевно, так ішов. І розумію, що так він перемогти не може. І каже, ні, дякую, в мене своя методика, в мене свої е, там засоби, якими я чином це збираюся зробити. А, і ну, далі ви знаєте, що відбувається, що він перемагає цього воїна, приходить до Саула, і Саул каже, хто, що це? Я, до речі, не можу зрозуміти, як, яким чином відбулося, що Саул забув, хто це такий, чи, можливо, він просто не знав, хто е, сражався з Голіафом. Він каже, хто це такий? Він каже, це Давид. І він також кличе Давида до себе, і написано в Біблії, що з того дня, перше Самуїла вісімнадцять два, з того дня Саул тримав Давида біля себе й не відпускав його до батьківської домівки. Тому що він побачив в ньому ту особистість сильну, хоробру, яка не боїться нічого і має, що саме цікаво, якщо ми вище будемо читати, він був з Богом, він ходив з Богом. Наскільки це важлива характеристика сьогодні для нас? Неважливо, хто ми, неважливо як і що, але якщо ми з Богом, ми сьогодні з вами можемо перемогти в тих спокусах, в тих проблемах, в тих ем, ситуаціях, які відбуваються в нашому житті. Правильно я говорю чи неправильно? Можна сказати на це амінь? Слава Богу. І такий другий тезис, який я хочу з цього вивести, що Бог посилає в наше життя різних людей. Ну, зовсім різних людей. Но що саме цікаво, в кожної людини, в кожної людини ми з вами можемо навчитися чомусь хорошому. В кожної людини. Якщо би Давид дивився на Саула, він, напевно, також міг наслухатися, який він цар, як він відносився до своїх слуг і так далі. І сказати, ні, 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 я не хочу мати з ним нічого спільного. Ну, міг так зробити? Но Бог йому каже, і він робить те, що Бог йому каже. Для мене це класний приклад того, що сьогодні ми можемо навчитися в кожного, в кожної людини чогось хорошого. І ось цей хлопчик, який е, застряв в ліфті, він вже до того часу зріс, поки Давид переміг филистимлян і ізраїльтян. Йому вже було десь близько, ну так, сімнадцяти-вісімнадцяти років, і він закінчив школу, пішов там у інший навчальний заклад, вивчився і ось думає, поїду я, е, як то кажуть, за багатим майбутнім, поїду за кордон. Спробую себе там, е, спробую себе розвивати, зароблю грошей і приїду багатим і щасливим. І ось вирушує він за кордон, приїхав до Польщі, попрацював. І в цього хлопчика також відбуваються, вже в юнака, відбуваються різні моменти в цій Польщі. Десь спокуси збивають, десь він бачить, як Бог його благословляє. І ну, Бог благословляє його коштами. І так виходить, що цей хлопець, цей юнак, повертається на декілька, там, на тиждень чи на два додому, тому що потрібно було там, я так розумію, речі змінити чи що. І коли він повертається додому, ви ж пам'ятаєте, що цей хлопчик з пасторської сім'ї. І він тільки уїхав звідти, а тут знову повертається. Ну, він думає, це ненадовго, тому все швидко, я пої-, він поїде назад. І Коли приїжджає додому, цей батько підходить до нього, питає, як там в тебе справа, як ти там заробив гроші, він привіз з собою гроші, все добре, як і мріяв. Правда, поки приїхав на автобусі, ще на машину не встиг заробити. Ну і батько йому пропонує: слухай, а ти хочеш прийняти участь у служінні? І є така класна можливість тобі послужити в центрі впливу. Ем, можливо, там з молоддю попрацювати, можливо, ще щось. І, чесно кажучи, поки історія замовчує цей момент, яким чином, я вірю, що це, напевно, Дух Святий повпливав на цього юнака, і він погоджується, вирішає не їхати в ту Польщу, залишається в Україні і починає займатися цим центром впливом, в якому не було ні заробітної плати, нічого не було. Ну і виходить, що ця сім'я, в цій сім'ї мати, вона, ну, взагалі сім'я вела здоровий спосіб життя, і е, мати проводила кулінарні класи. І так відбулося після чергової зустрічі кулінарних класів люди, які почули вістку про здоров'я, е, почули, як можна харчуватися не гірше, ніж люди харчуються в світі, і заміняючи продукти здоровими, вони кажуть, а де можна взяти такі продукти? І той батько каже до цього хлопчика, що треба відкривати якийсь магазин, щось такого, хочеш ти цим займатися? І цей хлопчик вирішує займатися цим магазином. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, да, про кого ця історія. Вже не буду від вас скривати. Той хлопчик – це був я, насправді, а сім'я то також була моя. І я починав, почав займатися цим здоровим магазином здорового харчування. І, відверто кажучи, все йшло, вивалилося з рук, якось не виходило, людей не було, і з чого починати, не знаєш, ніколи з цим не стикався. Батьки підтримували, давай, в тебе все вийде. І якимось чином створилася вайбер-група, з'явився перший заказ там на сімсот п'ятдесят гривень, і люди, люди поки не приходили. Я там чекав, а вони не приходили. Я пам'ятаю той момент, коли я дуже чекав, все було чисто, вже все приготував. І стою в цій, в цьому центрі впливу і кажу, Боже, ну благослови, ну хоча б хоч одна людина хай прийде. І ну я все, і все їй розкажу, все зроблю, хоч одна людина хай зайде. І я бачу, як в двері підходить до дверей одна людина. Я такий, все, добре, Боже, це шанс, треба використати на максимум. Заходить ця людина. Якщо б ви чули, яку йому презентацію зробив магазину, я думав, він скупить в мене все, що там було. Всі палки ковбаси і всі цукерки, які були, я думав, він все забере. Йому дуже сподобалось. І з того часу я почав займатися цим центром впливу. Насправді, Бог дуже-дуже благословив. І починаючи від такого маленького заказу, Бог благословив, там було десь близько ста п'ятдесяти позицій товарів. Бог благословив відкрити вайбер-групу, в якій було десь близько до чотирьохсот людей, які, з якими я співпрацював, яким я створив, ну, ця вайбер-група, ми, ну, відправляли туди також духовну мотивацію, якісь цікаві реклами нашої церкви, те, чим ми, то, чим ми займалися. І таким чином свідчили. І теж дуже багато досвідів було, як Бог, як Бог благословляв. І сижу одного дня я в магазині і думаю, Боже, не вистачає в мене знань, хочу навчатися. Тому що після школи я навчався заочно і пішов одразу працювати. І кажу, Боже, хочу навчатися, а чи реально це, не знаю. Ну, от як зараз пам'ятаю, що я про це Богу сказав, пройшов певний час і мене запросили, не запросили, а я почав готувати документи, щоб подати на вступ. І теж, як Бог вів, я до того, що не буває випадковостей. Я подав документи в різні вузи, і тоді був конгрес «Він живий» в Бучі. Можливо, хтось знає. Я поїхав на цей конгрес і думаю, візьму з собою документи і також подам в Бучі. Приїхавши в п'ятницю і зайшовши в приймальню, мені сказали, що мене взяти не зможуть. Чому? Щось там по закону не виходило з моїми документами, щось, коротше, не могли мене взяти. Ну, не могли, то не могли, я сильно не засмучувався. Приходжу, але сказали прийти мені у неділю, тому що, можливо, щось зміниться. Приходжу я у неділю, і вони кажуть, що за суботу щось змінили в законодавстві, і ми тебе можемо прийняти. Як змінилося? До цього часу не знаю. Але якось змінилося, і вони кажуть, ми тебе можемо по документах взяти. Я кажу, добре, дякую, але ще не погоджуюся, тому що мене вже хотіли взяти в іншому вузі. І приїхавши додому, ми з батьком так спілкуємося, я кажу, ну і що робити, куди мені йти? На той момент ми служили в Житомирі, а зараз і навчатися я також планував в Житомирі, а це їхати в Бучу, ну не дуже зручно. Тільки і ми помолилися, телефонний дзвінок, піднімаю слухавку. Алло, добрий день, це Павло, так, так, так. Е, така ситуація, на того, кого ви хотіли поступити в нас в закладі, цей м, факультет вже закритий. Ну, тобто вже забитий, ми не можемо вас взяти. Я кажу, і чудово, що він закритий, дуже вам дякую. А вона каже, а ви не хочете, і ми можемо вам щось інше запропонувати. Я кажу, не треба вже нічого мені пропонувати. Ну, я для себе зрозумів, що таким чином мене повів Бог. Далі ситуація, історія ще більше м- розкручується, тому що коли я приїхав в Бучу, подав документи, мене запросили поїхати в Болгарію на медико-місійну школу на рік. І мені ця ідея дуже сподобалася. Але я не знав, як правильно вчинити, чи їхати, чи не їхати. Радився з іншими людьми, і все ж таки я залишився в Бучі. Я поступив одразу на другий курс, тому що в мене вже була освіта. І з того моменту далі Бог продовжував працювати. Буча допомогла мені реалізувати себе в різних, в різних напрямках. Я вчився на, точніше, здобув освіту зовнішньої економі...
Внешнеэкономическая деятельность, зовнішньоекономічна діяльність, менеджер, менеджмент і маркетинг. І поки я навчався на цій спеціальності, я спробував себе і в сфері медіа, я спробував себе і в сфері ведучого на телебаченні, я спробував себе і в сфері ведучого на служінні, я спробував себе в сфері е, організації там різних мероприємств. Якщо чесно, я розумію, що у світському закладі, ну, це було б нереально. І також хочу, е, також хочу розповісти те, що ем, протягом, протягом навчання мого в Бучі, ну, не збрехати, чесно, десь людей тридцять, напевно, за цей час підходило, коли я щось проводив, коли я щось робив, підходили і питали, а, то ти ж на богослова вчишся. Ні, я не вчуся на богослова. Потім хтось також підходив, слухай, тобі треба на богослова вчитися. І оце на богослово вчитися, на богослово вчитися, ти ж богослов, тобі ж треба бути богословом, а ти ще не вчишся на богослова? Слухай, ти, напевно, піди вчитися на богослова. Це було протягом довгих двох років. Е, такі ж дуже ключові такі моменти, які мені запам'яталися. На третьому курсі я спілкувався з президентом УГІ Шевчуком Андрієм Васильовичем. У нас була дуже приємна розмова, і він каже, я тобі, Паша, пропоную прийти на заочне е, менеджмент і піти на богословський. Я розумів, що це дуже непросте рішення, дуже непросте. Це було десь під закінчення навчального року. Я сказав, що добре, подумаю, подумаю. І в кінці навчального року телефонний дзвінок, коли вже я уїхав на канікули, дзвонить Андрій Васильович, каже, ну що, Павло, ти готовий приймати рішення, їхати тобі чи ні? Е, я, знаєте, був в такому стані, важко описати словами. Я і плакав, я і сміявся, я і був в шоці, я не знав, що робити, куди йти, чи погоджуватися, чи ні. Тому що ти усвідомлюєш, що твоє життя на сто вісімдесят градусів повністю змінюється. І в той момент, в чому ще була складність, я мав їхати в Мексику. Я мав їхати в Мексику в якості волонтера по обміну досвіду, і мені це дуже сподобалася ідея, я очікував. Я був в такому стані невизначеності, чи їхати мені, чи не їхати, чи йти вчитися, чи продовжувати вчитися на менеджера. Взагалі, що робити, я не знав. Кажу, Боже, допоможи, покажи, бо не знаю, як далі діяти. І в кінцевому випадку я не поїхав ні в Мексику, ні пішов на Богословський. Я думаю, окей, Боже, я закінчу навчання, тому що для мене це було важкувато, кажу, закінчу навчання, а потім вже будемо щось думати. І ще один рік, який я провчився в Бучі, ви розумієте, яка далі була, да, ситуація. Слухай, ти вже пішов вчитися на богослова? А коли ти почнеш вчитися на богослова? І це продовжувалося цілий рік. І закінчився мій, закінчилось моє навчання, я вже випустився, до мене телефонує наш брат Корищук Ігор Ілліч. І також каже, брате, я за тебе молився, я, мені Бог, знаєш, як він так сказав, або йому сон наснився, або ще щось. Ну, каже, мене Бог підштовхує до того, що я маю тобі це сказати. Ну, і в нас була певна з ним розмова.
Ну, я такий собі думаю, ну це точно не може бути просто так, ну сто відсотків. І таким чином, я для чого вам це розповідаю, що як Бог, як Бог мене вів, яким чином Він мене вів і через що б доводилося проходити. Це маленькі досвіди в плані, що їх дуже багато. Якщо я вам зараз буду всі розповідати, то мене більше до кафедри не допустять, тому що дуже довго говорю. Тому я думаю, в нас ще буде час з вами поспілкуватися і розповісти вам. І а, ось в той самий момент я прийняв рішення, вірю, що Бог допоміг мені це зробити, тому що сам би я цього не зробив, піти вчитися на теологічний факультет. Ну і далі Бог продовжує благословляти, Бог вів. І те, що зараз я стою тут серед вас, це тільки завдяки молитві рідних, тільки завдяки Божій милості. Тому що як Він це робить, я досі не розумію. Але я вірю в те, що тільки Він так міг провести. Друзі, іноді ми не розуміємо, чого Бог допускає певні речі в нашому житті. Так, зараз я розповідаю про більш такі позитивні. Але в нашому житті бувають різне. Бувають, Бог допускає і негативні моменти. І ми також ставимо собі питання, а чому, Боже? Чому ти так зробив? Чому ти не відповів? І не знаємо, буває відповіді. Але Бог не залишає. І я хочу запросити вас до того, щоб ми могли разом з вами зараз піднятися і помолитися, і подякувати Богові. Дорогий Небесний Батько, щиро дякуємо Тобі за можливість сьогодні збиратися тут. Щиро дякуємо Тобі за те, що в Тебе немає випадковостей, що Ти усім контролюєш, навіть тоді, коли нам, людям, буває важко в це повірити. Господи, я дякую Тобі за ту довіру, яку Ти проявляєш особисто до мене. Я дякую за ту любов, яку Ти проявляєш до кожного члена церкви, до кожного мого брата і сестри. Господи, відверто кажучи, ми не заслуговуємо. Не заслуговуємо на те, що Ти для нас зробив. Але лише по Твоїй великій любові і милості ми можемо приходити до Тебе, звертатися до Тебе, спілкуватися з Тобою. І головне, мати надію на щасливе, я вірю в це, майбутнє вічне життя разом з Тобою. Тому що Ти сказав, що я йду приготувати для вас місце. Для чого? Для того, щоб повернутися і забрати вас до себе. Господи, Ти знаєш ті проблеми, які є в кожного з нас, ту сестру, за яку ми молилися, ті проблеми, які, можливо, вони не були, не були озвучені. Але, як ми читали, Господи, в Твоєму Слові, Ти бачиш наші серця. І дякуємо Тобі за це. Дякуємо, що Ти приймаєш нас такими, які ми є. Наша молитва до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.